Директор підприємства М Х П «Урожай» Олександр Воскобойнік вручає вихованцям дитячої команди «Черкаських мавп» черговий комплект форми. Таку допомогу називає швидше товариською, ніж спонсорською. Між очолюваним ним підприємством та спортивною командою склалися дружні стосунки. В Україні підростає покоління, якому доведеться відбудовувати країну після української перемоги. Тож сьогоднішню допомогу дітям Олександр Воскобойнік називає вкладенням у майбутнє.
Ми спільно із М Х П громаді, спільно із нашим шефом у нас гасло: Україна має бути найкращою. А в часи війни треба, щоб усі це бачили і щоб усі до нас долучалися. Тобто ми є амбасадорами, ми хочемо бути самими першими, самими кращими і в допомозі, щоб люди рівнялися на нас і хотіли робити так, як ми. І тоді буде наша Україна сама найкраща.